Ставлю машинку під прес. От вона стоїть, я вже закрутив. Ну що ж, будемо далі крутити. Х, раз. Х. Раз. Ах. Важко йде. Ой. Ще раз. Коротше, все, я закрутила максимум. І ми зараз будемо ставити на неї оцю, оцю праску. От. Раз удар, два. І три удари. Поки з нею нічого. Зараз ударю три рази під. Вона жорстко погнулась. І останній удар сили. Усьо. У неї погнувся сильно задній корпус. Зараз подивимося, як він в неї. Чуєте? Хруст. Це вони. Ого! Дивіться, як в неї дах зігнувся жорстко. Капець. Я в шоці. Його ще й... Я трохи його розігнув, але це важко. Так, я його якось зробив з ним дах. Добре, зараз ми будемо. А, він хоче зламатись. Ну окей. Зараз я її відігну. Ось, вот де дах відірваний. Вот. Так, ми прибираємо. Ось вот така у нас тут кабріолет. Делаем, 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 делаем. Вау. Машинка. Ну добре. Добре, ходіть. Йдемо туди.